Друзі, вітаю всіх з нагоди тридцять другої річниці створення третього прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. Прикордонники, які мужньо боронять нашу неньку Україну, всім бажаю сил та наснаги. Хлопці, вперед до перемоги! Слава Україні!
Шановні наші друзі, захисники, вітаю вас з тридцять другою річницею створення вашої частини. Щиро бажаю вам бути здоровими, в доброму гуморі, якнайшвидше здобути перемогу і тридцять третю річницю святкувати в колі своїх рідних та близьких. Слава Україні!
Вітаю третій прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса, бригаду гвардії наступу «Помста». Дякую вам за мужність та за вашу силу, за те, що ви щодня, ризикуючи своїм життям, оберігаєте нас, за нашу свободу та безпеку, за можливість жити та працювати. Ви наші справжні герої, яких поважає весь український народ. Ваша відвага та мужність не мають меж, і ви завжди стоїте на захисті наших кордонів, нашого миру та безпеки. Вітаю вас з тридцятидвохріччям створення. Вітаю і дякую. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
Бажаю здоров'я! Я Артем Федецький. Хочу привітати Луганський прикордонний загін, бригаду гвардії наступу «Помста», частина дев'яносто дев'ять тридцять вісім з тридцять другою річницею від дня створення загону. Побажати вам міцного здоров'я, стійкості та незламності українського духу. Величезна подяка та низький уклін вам за захист нашої рідної батьківщини. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Я Василь Сачко. Вітаю з тридцять другою річницею Луганський прикордонний загін бригаду гвардії наступу «Помста». Честь та повага вам. Бажаю міцного здоров'я. Слава Україні!
Прикордонний загін «Помста» вітає вас з тридцятидвохрічницею. Ви завжди перші. Дуже дякую за те, що ви є. Дуже дякую за те, що ми дружимо. Вітаю вас.
Третій прикордонний Луганський загін вітає вас з днем народження. Слава Україні!
З нагоди Дня частини військової бригади «Помста» імені Героя України полковника Євгенія Пікуса вітаємо наших прикордонників, які мужньо та з честю виконують свій військовий обов'язок та захищають нас від ворогів на сході нашої країни. Будьте здорові, сильні духом, ми гордимося вами, ви справжні герої.
Третій прикордонний Луганський загін вітаю вас з днем народження. Бажаю вам наснаги, Всього самого гарного. Тримайтесь, хлопці. Дякую вам за все. І ще раз з вашим е, святом.
Третій прикордонний Луганський загін вітаю з днем народження.
Третій прикордонний Луганський загін з днем народження.
Третій прикордонний Луганський загін. Вітаю вас з днем народження. Слава Україні!
Третій прикордонний Луганський загін вітаю вас з днем народження. Слава Україні!
Третій прикордонний Луганський загін вітаю вас з днем народження. Слава Україні!
Третій прикордонний Луганський загін вітаємо з днем народження. Слава Україні!
Третій Луганський прикордонний загін вітаю з днем народження. Слава Україні! Дякую за мирне небо.
Третій прикордонний Луганський загін вітаємо з днем народження. Слава Україні!
Цю перемогу ми присвячуємо третьому прикордонному Луганському загону бригади «Помста» та вітаємо їх із днем частини. Слава З С У!
Героям та героїням слава!
Я тренер цих дівчат. Я бажаю вам скорішої перемоги та повернення додому цілими та неушкодженими. Ми вас цілуємо. Всього найкращого. Дякую.
Хочемо привітати третій Луганський прикордонний загін з їхньою тридцять другою річницею, побажати їм надійних кордонів і якнайшвидшої перемоги.
Вітаємо третій прикордонний загін.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!